Ось приблизно так виглядатиме карта світу на найближче десятиліття.
А що це за такі невтішні прогнози для України? Я от як громадянка України думаю, що зараз Україна вибрала нарешті свою суб'єктність, і ми також будемо членами ось цієї партії, там, де Європа.
Я так само люблю Україну не менше, ніж ви, і дуже сильно хочу, щоб ми були егегей, моцні і розрулювали там в світі різні проблеми, але на все свій час. Ми будемо найближчими роками після завершення війни сфокусовані на внутрішньому відновленні. І всі ресурси мають бути спрямовані на це. Гратися у велику зовнішню політику буде, на мою думку, помилкою, тому що нам потрібно буде вирішити три задачі. Перше – відновлення. Друге – набуття членства в Європейському Союзі, що стане нашим поверненням на Захід, після того, там, як майже 400 років ми були вкрадені Росією.